Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І сьогодні ми з вами будемо розглядати чотирикутник, який має назву прямокутник. Але перед тим, як ми перейдемо до означення і властивостей прямокутника, давайте все ж таки поговоримо і ще раз проговоримо теоретичний матеріал, який стосується паралелограма. Чому, ми зрозуміємо трошечки пізніше. Отже, пригадуємо, паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Попарно паралельні і має наступні властивості ця геометрична фігура. Протилежні сторони рівні, протилежні кути рівні, діагоналі точкою перетину діляться навпіл, і кожна діагональ розбиває паралелограм на два рівних трикутника. Сума кутів, прилеглих до однієї сторони паралелограма, дорівнює 180 градусів. І зараз стане зрозумілим, чому ми повторили з вами ці властивості паралелограма. А ось чому. Справа в тому, що прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок. А, Б, С, Д є прямокутник. Із прямокутником ви знайомі ще із математики початкової школи. І чітко розумієте, що прямокутник, да, це чотирикутник, у якого всі кути прямі. Але враховуючи, що в означенні введення, що це паралелограм, у якого, да, якісь іще є додаткові властивості, значить автоматично всі властивості паралелограма, а це іще раз, да, протилежні сторони паралельні, зберігаються, протилежні сторони рівні зберігаються, кути протилежні однакові, ну, в даному випадку особливість в тому, що всі кути по 90 градусів, так? Далі, про те, що діагоналі, да, паралелограма перетинаються і точкою перетину діляться навпіл, зберігаються для прямокутника, але є ще специфічне, додається властивість, так, що ці діагоналі між собою рівні. І, відповідно, тому ми й говоримо, що треба чітко розуміти властивості паралелограма, вони всі переносяться автоматично на властивості прямокутника, тому що прямокутник – це є різновид паралелограма. Відмінність від паралелограма в тому, що всі кути у нього по 90 градусів. За якими ж ознаками можна з'ясувати, що даний чотирикутник є прямокутником? Зверніть, будь ласка, увагу. Перша, якщо у паралелограма один із кутів прямий, то автоматично з інших три теж будуть прямі. Тому цей паралелограм буде прямокутник. І друга ознака, якщо у паралелограма діагоналі рівні, то цей паралелограм є прямокутник.
Відповідно, звідси і випливають властивості. Прямокутник має всі властивості паралелограма, крім того, діагоналі прямокутника рівні. Тобто відрізки АС і БД є рівні діагоналі нашого прямокутника, АС дорівнює БД, і так само, як у паралелограма точкою перетину діляться навпіл, тобто відрізок БО дорівнює відрізку ОД, відрізок АО дорівнює відрізку ОС. Отже, тепер спробуємо порозв'язувати задачі на використання властивостей прямокутника, але не забуваємо, що до всіх властивостей прямокутника, які відокремлюють його в окремий вид чотирикутника, який має прямі кути, є ще додаються властивості паралелограма. Отже, починаємо із задачі. Сума довжин діагоналей прямокутника дорівнює 13 см. Чому дорівнює діагоналі цього прямокутника? Отже, коротка умова, да, схематично зображуємо, у нас є прямокутник ABCD, наприклад, так? Є діагоналі АС і БД перетинаються, нехай вони в точці О. Так, далі сказано, сума довжин діагонали прямокутника, значить, за умовою АС діагональ плюс БД дорівнює у нас 13 см. Чому дорівнює діагоналі прямокутника? Нам треба визначити довжину наших діагоналей. Знову таки, пригадуємо властивість, одна із властивостей прямокутника, що його діагоналі рівні. Значить, відповідно, скориставшись цією властивістю, ми можемо зазначити, що АС дорівнює БД, і відповідно тоді треба довжину 13 поділити на 2 і отримаємо з вами 6,5, так, 6,5 см. Значить, довжина кожної діагоналі прямокутника 6,5 см. Наступна задача. Кут між діагоналями прямокутника дорівнює 50 градусів. Знайдіть градусні міри кутів, які утворюють діагоналі зі сторонами. Так, отже, позначаємо, да, у нас є прямокутник ABCD. Далі кут між діагоналями, діагональ BD і АС перетинається. Кут між діагоналями – це у нас ось цей кут, в даному випадку 50 градусів. Значить, давайте позначимо ABCD – це прямокутник.
Прямокутник. Далі кут БОА дорівнює 50 градусів. Треба знайти градусні міри кутів, які утворюють діагоналі зі сторонами. Так як діагоналі у нас з вами однакові, так, сторони нашого прямокутника, відповідно, як і паралелограма, паралельні, значить, відповідно, кути, які утворюються діагоналями і сторонами, наприклад, ось цей кут, да, і ось цей кут, це однакові. І, відповідно, один, і ось буде іще один кут, який буде утворюватися між діагоналлю і стороною іншою. Да? Так ось, знайти якраз нас і просять оці кути, які утворюються. Значить, давайте так, кут БДА, наприклад, нам треба знайти, і кут БДС знайти. Так, отже, давайте почнемо із того, що пригадаємо. Наші трикутники БОА і, відповідно, СОД, кут ось тут кут О, і ось тут кут О теж буде 50 градусів, так як вертикальні кути. Так? Значить, перше зазначаємо, розглядаємо трикутник СОД, в ньому кут О дорівнює 50 градусів, як вертикальний, так, до кута, давайте так, БОА. Ось так. Далі розглянемо трикутничок цей же СОД. В ньому СО, так, дорівнює ОД як половинки діагонали нашого прямокутника, значить СО дорівнює ОД, значить трикутник СОД у нас є не просто, да, трикутник, а ще й рівнобедрений трикутник, а у рівнобедреного трикутника кути при основі однакові. Так? Значить, відповідно, кут Д в цьому трикутнику дорівнює куту С, і буде дорівнювати, так як сума кутів трикутника 180 градусів, так, мінус 50 – це один кут, і на два інших залишається однакова градусна міра. Значить, тут, відповідно, 180 мінус 50 буде 130 градусів, і поділити на 2, відповідно, буде по 65 градусів. Значить, в нашому випадку ось цей кут BDC, да, ми вже знайшли, він буде 65 градусів. Щоб знайти кут BDA, треба пригадати, що у нашому випадку кут повністю ось цей CDA, да, давайте візьму якийсь інший трошечки, щоб не так було Наляпісто, да? Давайте так, ось цей кут ми знайшли, він у нас 65 градусів. Тепер, щоб знайти оцей кусочок, кут CDA, CDA, це у нас 90 градусів. Так? За властивістю вимірювання кутів, значить, якщо весь кут 90 градусів, один із його шматочків 65, значить інший, значить наш BDA, який нам треба знайти, буде 90 градусів мінус 65. І, відповідно, буде 25 градусів. Значить, цей кут буде 25 градусів. Ось таким чином ми знайшли градусну міру кутів, яку утворює діагональ, відповідно, із стороною АД і стороною СД нашого прямокутника. Наступна задача. Периметр прямокутника 90 см. Знайдіть його меншу сторону, якщо вона у 8 разів менша за сусідню. Знову таки, є прямокутник ABCD. Сказано, що його периметр ABCD дорівнює 90 см. Так, знайдіть меншу сторону. Ну, в нашому випадку, по нашому малюнку, нам треба знайти, наприклад, менша сторона, це буде сторона АБ або СД, візьмемо сторону АБ. Якщо вона в 8 разів менша за сусідню, значить сусідня, відповідно, буде більша в 8 разів. Значить, знову таки, так як у нас є співвідношення, пригадуємо, дані задачі розв'язуються введенням змінної х, значить, щоб знайти невідому сторону, давайте позначимо її через х. Значить, тоді, якщо АБ ми позначаємо через х, далі сказана сусідня сторона, да, в 8 разів більше, значить, відповідно, тоді наша сторона друга BC буде 8х. Далі пригадуємо, що таке периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Це сторона АБ, відповідно, БЦ, СД і ДА. В сумі повинні давати 90 см. АБ ми позначили через х, БЦ через 8х. Далі СД за властивістю прямокутника і паралелограма, яким він є, да, протилежні сторони однакові, значить CD у нас теж х, і відповідно сторона BC дорівнює стороні АД і буде дорівнювати 8х. І таким чином ми з вами утворюємо рівняння, да, відповідно до якого х плюс 8х плюс х плюс 8х дорівнює 90. Все, розв'язуємо рівняння, шукаємо наше х, зводимо подібні. 8 і 8 – 16, 16 плюс 2 – 18х дорівнює 90. Відповідно, Щоб знайти невідоме х, лінійне рівняння 90 треба поділити на коефіцієнт при невідомому на 18, і відповідно х дорівнює 5. В нашому випадку, так як це довжина 5 см, значить, зазначаємо відповідь. Сторона найменша, це у нас АБ дорівнює 5 см. І ще одна задача. Точка перетину діагонали прямокутника віддалена від його сусідніх сторін на відстані 4 і 6 см. Знайдіть периметр прямокутника. Давайте знову таки розберемося з тим, що записано. Значить, точка перетину діагонали, значить, в нашому випадку от наша точка О, віддалена від сусідніх сторін. Тобто, дивіться, точка О по відношенню до двох, ну, до всіх чотирьох сторін, але давайте так, як вони однакові, виберемо пару, да? Дві сусідні сторони, ну, наприклад, АБ і АД. Значить, віддалена, значить, знаходиться на відстані від сторони АБ, наприклад, да? Якщо провести, це буде у нас, наприклад, одна відстань, від сторони АД знаходиться на іншій відстані. Давайте подивимось, у нас по малюночку є 4 і 6 см. Ясна річ, наприклад, що це буде, позначимо 4, да? А це буде 6 см. Давайте позначимо тут якісь точки, наприклад, К і М. І тепер давайте зазначимо. Значить, точка О знаходиться на відстані 6 см від сторони АБ, іншими словами, і на відстані 4 см від сторони АД. В чому тут сутність задачі? Відстань від, це значить найкоротша відстань від точки до прямої, це є перпендикуляр, який опускається із даної точки на дану пряму. І тепер нам треба знайти периметр нашого прямокутника А, Б, С, Д. Щоб знайти периметр прямокутника, нам треба знати його сторони. Да? І ось тут нам знадобиться і якраз оці відстані, які нам задані за умовою задачі. Чому? Давайте уважно подивимось. Значить, прямокутник, який утворюється ось цей маленький, я його заштрихую, да? Це четверта частина, да, будемо так говорити, нашого загального прямокутника. І сторони цього маленького прямокутника у нас відомі 6 і 4. Якщо пригадати, що точка О є середина, да, перетину діагонали, значить, відповідно, оцей шматочок, да, частини сторони АБ буде дорівнювати 4, а шматочок цієї сторони буде дорівнювати 6, так як ось цей заштрихований наш прямокутник, да, властивості у нього ж такі самі, як і у великого прямокутника, протилежні сторони попарно рівні. Значить, відповідно, тепер дивимось, по відношенню до великого прямокутника це половина його сторони. Значить, якщо, наприклад, АК ми з'ясували, що це теж 4 см, То АБ буде дорівнювати вдвічі більше, да? Буде дорівнювати 8 см. Відповідно, якщо АМ ми з'ясували, що це 6 см, значить тоді АД, це буде сторона в два рази більша, відповідно, буде 12 см. Тобто, дивіться, виходячи з усього, що ми сказали, ми з вами знайшли, що сторона АБ у нас є 8, сторона АД вся у нас 12. Значить, відповідно, СД буде теж 8 і БЦ теж буде 12, так як вони попарно паралельні і рівні. Значить, тепер ми можемо знайти з вами периметр нашого прямокутника, відповідно, буде дорівнювати сума всіх його сторін АБ плюс БЦ плюс СД плюс АД. Ну, або ще знову-таки хтось, можливо, скаже, що ви забулися в початковій школі, ще там або в математиці молодших класів, що периметр можна знайти, да, щоб не писати оці чотири сторони, бо вони попарно однакові. Одна сторона плюс інша сторона, і все це помножити на 2. Можна і таку формулу використовувати, будь ласка. Тож підставляємо периметр нашого прямокутника буде визначатися, значить, 8 плюс 12, я скористаюся формулою, яку ми пригадали, помножити на 2. Значить, 20 помножити на 2 – 40 сантиметрів. Ось такі найпростіші задачі, які використовують властивості і діагонали прямокутника, і властивості кутів прямокутника, да, і, відповідно, значення і так далі ми з вами сьогодні розібрали. На сьогодні все. Будемо далі ще продовжувати розв'язувати задачі. До наступних зустрічей!